Доброго ранку. Ціни на яйця в магазині бачили? І ми бачили. З вечора замочила пшеничку. Вона вже така набухла, набрала своєї ваги. Тепер я її витягну з води, вода кімнатної температури була, не холодна і не гаряча, щоб не зруйнувати ростки. І це все переношу на противень. Отак я витягла його з водички, розрівняла. І зверху накрию вологою тряпкою. Вологою тряпкою накрила, отак зерно у мене буде під тряпочкою вологою, воно не буде замокати, щоб багато води не наливати, і не буде пересихати протягом проростання. І так на 3-5 днів воно залишається в такому стані. Потім можна давати курочкам, це вітаміна для них бомба.